Свою думку на рахунок Київстара. Київстар це гандони. Це, це коротше, не знаю, як сказати, це тупо під час війни роздівають, розувають люд- людей, обманюють, дурять. Такі, блядь, це просто, це не зв'язок, а це, це, блядь, це сидить кодло аферістів. Що зробили? У мене тариф безлім за триста п'ятдесят гривень в місяць. Я завчасно вчора поповнив телефон в вісім годин вечора. В час ночі в мене пропадає інтернет. Я дивлюся, в мене на рахунку немає грошей і не підключений взагалі е, цей мій тариф. Я дзвоню в службу підтримки, а вони мені кажуть, що вам треба було виключити телефон в дванадцять ночі і почекати, а потім включити, і тоді вам нарахувало. А так вас просто з'їло гроші, дає, давало, давало вам інтернет за гроші. Це я, блядь, маю ставити собі нагадування в телефоні, що такого-то числа, стільки-то годин мені треба виключити телефон. Ви там, блядь, з ума не посходили. Це скільки людей вони за добу обманюють, обдурюють. Це все фігня. Поповнив я ще раз на триста п'ятдесят гривень. Ніхрена мене не зняло, написано, що слідуюча, слідуюча оплата по тарифу буде завтра після дванадцятої ночі. Це мені цілу добу сидіти без інтернета. Хорошо, думаю, підключу я другий тариф. Може, зразу нарахує за двісті сімдесят п'ять гривень. Підключаю цей тариф, ніхрена немає інтернету. Дивлюсь на рахунок, дев'яносто гривень осталося. Поповняю ще раз на двісті гривень. Заходжу. Гроші є, інтернету немає. Дзвоню до них, кажу, що за діла? Вони кажуть, ми вам вже підключ... воно вже підключило вам, ми бачимо. Я кажу, а скільки там інтернету в роумінгу дає? Вони кажуть, п'ять гігабайт. п'ять гігабайт за триста гривень, ви там не, не нормальні якісь. Чому польський T-Mobile за три дня попереджує смс-ками, що у вас через три дня закінчується тариф, внесіть оплату, потім за день попереджують, ще смс-ки приходять, щоб оплату провести. І я можу в будь-який момент вручну за- заплатити гроші, вручну нажати підключити, автоматично в мене підключається. І за сорок злотих мені в роумінгу дає сім гігабайт. А це під час війни вони дають п'ять мегабайт за двісті сімдесят п'ять гривень. Це просто, просто наїб, найобщики такі, що, бля, я просто тупо нахер не буду користуватися більше в житті Київстаром. Скоти.